Так, доброго дня. Сьогодні я для вас запишу відеоурок про те, як робити гіперпосилання в документі. Гіперпосилання – це посилання на якусь деталь в документі або посилання на інший сайт, загалом на об'єкт, який не є в тому місці, де розміщений курсор. Зазвичай він виділяється синім кольором та підкресленням. Ось бачимо приклад документу з гіперпосиланнями. Отже, ваша задача в цій класній роботі зробити точно таке саме, як ви бачите перед собою. Це картинка, результат у вас має бути подібним. Ви можете змінити посилання на корисні відео та хобі. Отже, давайте спробуємо це зробити. Мої корисні посилання пишемо. Виділяємо, розміщуємо посередині, робимо синього кольору і збільшуємо розмір шрифту. Прекрасно. А тепер бачимо, у нас є табличка. Три стовпці, два рядки. Вставити. Таблиця. Три стовпці, два рядки. Чудово. Бачимо, у нас є текст і є зображення. Пишемо текст. Тільки текст у нас має бути фіолетовий, і давайте буде 14 розмір, колір фіолетовий. Також нам потрібно нижче додати картинку. Вставити зображення, шукати в інтернеті, пишемо онлайн-курси. Будь-яке зображення, яке вважаєте за потрібне по темі онлайн-курси. Ось у нас додалося зображення. І тут робимо підбірку. Бачимо, підбірка у нас реалізована через маркований список. Вибираємо маркований список. Перший у нас Прометеус. Шукаємо в Гуглі Прометеус. Знаходимо курси Прометеус. Ось наші курси Прометеус. Копіюємо посилання. Заходимо в наш документ.
Добре?
І вставляємо через «Вставити гіперпосилання». Шукаємо у нас тут посилання. Ось наше посилання. Вставляємо Прометеус, пишемо слово так, як у нас є на картинці. Міняємо мову на англійську, пишемо Прометеус. Застосувати. Ось наші курси Прометеус додалися. Тільки бачимо, що у нас трошки шрифт завеликий. Давайте зробимо 14. Окей. З наступними так само. Шукаємо Едера. Ось наші курси Едера. Копіюємо адресу посилання. Вставляємо через «Вставити посилання». Є. Так само з всіма наступними. Там, де корисні посилання, робимо свою підбірку. Там, де хобі, розкажіть, будь ласка, про своє хобі. Після цього натискаємо кнопочку «Здати» в Classroom. Бажаю успіху, якщо є запитання, пишіть в коментарях.